Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно зможете отримати як мінімум 20 доларів та зразу їх вивести. А також ви будете заробляти від 10 до 50 доларів за кожного запрошеного друга і по 3 долара за кожне ваше відео, яке ви опублікуєте на YouTube. Цікаво? Тоді перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, платформа Gleev буде нам безкоштовно виплачувати 20 доларів для кожного нового користувача, а також 10-50 доларів за друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти по даній ссылці, нажати на кнопку Accept, після чого нажати на кнопку Sign In with Google, нажати на кнопку Create Account і авторизуватись через свою пошту, до якої прив'язаний ваш YouTube канал. Хочу зауважити, що на вашому YouTube каналі має бути мінімум 50 підписників та 10 відео для того, щоб ви отримали безкоштовно 20 доларів і змогли їх відразу вивести. Отже, ми надаємо згоду на просмотр вашого аккаунта YouTube, тобто ця платформа нічого не зможе зробити з вашим аккаунтом, вона тільки зможе переглядати відео, які ви опублікували, та статистику по ній. Нажимаємо на кнопку «Продовжить». Тут ми можемо придумати собі псевдонім, але, як правило, перекидаю відразу на наступний етап. Тут ми обов'язково нажимаємо на кнопку Copy to Clip і вставляємо цю фразу собі в Telegram. Вона нам потім знадобиться для виводу коштів. І нажимаємо на кнопку Continue. Далі ми перевіряємо свою пошту, чи все вірно введено. Ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Continue. Після чого ми придумаємо собі пароль до цього аккаунта і нажимаємо на кнопку Sign Up. Вибираємо, про що буде ваш блог. У мене, в принципі, інвестинг. І тут в розділі Refer обов'язково має бути мій код, для того, щоб ви також отримали кошти. Нажимаємо на кнопку Continue і бачимо, що наш YouTube канал на перевірці. Ця верифікація буде тривати до 48 годин. Після того, як вас успішно одобрять, тобто верифікують, вам на баланс прийдуть токени даного проекту. А саме прийде 20 доларів. І ці токени ви зможете відразу вивести. Як бачимо, для кожного користувача, який зареєструється на даній платформі і йому успішно одобрять верифікацію, то такий користувач отримає 20 доларів. Це якщо у вас канал, на якому підписники від 50 до 5 тисяч підписників. І також ви будете отримати плюс 3 долара за кожне нове відео, яке ви опублікуєте на своєму каналі. Якщо у вас від 5 до 50 тисяч підписників, то ви отримаєте 50 доларів за реєстрацію, а також 7,5 доларів за кожне нове відео. І якщо у вас більше 50 тисяч підписників, то ви отримаєте відповідно 100 доларів за реєстрацію і плюс 15 доларів за кожне нове відео на вашому YouTube каналі. Так, ідемо далі.
Кошти вони виплачують кожної п'ятниці. Ось бачимо, що по 3 долари платять для нас за кожне нове відео. І також платять від 10 до 50 доларів за кожного запрошеного друга. Нажимаємо на кнопку Get Referral Link, копіюємо своє реферальне посилання та запрошуємо друзів. Ціна залежить від кількості підписників друга, якого ви запросили на дану платформу. Так, для виводу нам знадобиться встановити розширення на свій браузер Google Chrome. Рекомендую це робити через ноутбук, просто перейдіть по цій силці і встановіть дане розширення. Після чого нажміть на кнопку Import a Wallet, нажміть на кнопку Polkadot Wallet, на перше Recovery Phrase, і сюди в розділ Import Wallet ми вставляємо фразу, яку ми копіювали і зберігали в себе в Телеграмі. Вставляємо сюди цю фразу і нажимаємо на кнопку Import Wallet. Після чого знову ж таки придумаємо пароль. Рекомендую ставити такий самий, як і на аккаунті Gleev, щоб потім не путатись, і нажимаємо на кнопку Continue. Далі нажимаємо на кнопку I agree і бачимо, що у нас вже створений аккаунт, і у нас вже тут є 5 токенів Joy. Це токени для комісії. І всі токени, які вам будуть нараховані на даній платформі, а саме за успішне одобрення верифікації, вам прийде токенів на 20 доларів. Ви сюди нажмете на платформі, на вашу іконку, нажмете на кнопку Without, і токени успішно прийдуть сюди на ваш баланс. Після чого ми з цього гаманця виводимо кошти на свою адресу токенів Joy на біржі MEXC, і там їх успішно продаємо. Тобто все досить просто. Також отут вгорі зліва є розділ меню. Можете нажати на кнопку My Channel, тобто мій канал, і змінити мову з англійської на українську. Оскільки ви ж будете вести і опубліковувати нові відео на українській мові, тому і користувачі мають знати, що ви ведете трансляцію українською мовою. І також можете змінити там опис каналу, зображення і так далі. Тобто ви можете змінювати інформацію про свій канал. Ось бачимо історія транзакцій, успішно прийшло токени JoyStream. Тобто вони мені прийшли в п'ятницю на платформу дану Gleev, після чого я їх вивів на свій гаманець і з гаманця перевів на біржу MEXC. Після того, як вони мені прийшли, я їх успішно продав на біржі MEXC. І ось у мене є 20 доларів на біржі MEXC. Ці кошти я можу вивести, по суті, це плюс 800 гривень. Якщо у вас канал більше 5 тисяч підписників, то відповідно ви отримаєте, так, зараз подивимось, то відповідно ви отримаєте плюс 50 доларів. І якщо у вас більше 50 тисяч підписників, то ви відповідно отримаєте плюс 100 доларів. Тобто, по суті, Дуже класний заробіток, оскільки ми тут абсолютно нічого не вкладаємо. Сервіс, по суті, перевірений, він безкоштовно платить нам за те, що ви зареєструєтесь на даній платформі, а також за кожне нове відео і за кожного запрошеного користувача нам будуть платити від 10 до 50 доларів. По суті, в YouTube є дуже багато блогерів, але не всі канали підійдуть для цієї платформи, оскільки це, по суті, YouTube для криптовалютчиків. Тобто підходять криптовалютна тематика, тематика з інвестиціями, всякі канали з музикою і з мемами, напевно, не підійдуть. Тому ви, в принципі, можете скопіювати своє реферальне посилання, запросити дуже багато блогерів і заробити дуже таку хорошу суму. Також знаю сервіси, де, по суті, продають канали на різну тематику, і там можна, приміром, купити якийсь канал за дешеву ціну, відповідно, зареєструвати на даній платформі по своєму ж посиланню з іншого свого аккаунта і двічі заробити кошти на даній платформі. Тому рекомендую вам обов'язково робити дану схему, оскільки тут заробити коштів можна досить таки багато. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.